Привіт, друзі, привіт! Мене звати Володимир Мула, я спеціальний кореспондент громадського телебачення на цьогорічному мундіалі в Бразилії. І сьогодні я вам розповім, про кого ви думаєте? Так, саме про російських фанатів. Я знайшов їх тут, у Ріо-де-Жанейро. Одразу скажу, що це було непросто зробити, однак мені вдалося. Перш ніж розповісти вам про цих персонажів, я повідаю вам історію, яка трапилась зі мною, коли я вештався в околицях Ріо-де-Жанейро у пошуках московітів. Як відомо, у цей день, окрім збірної Росії, на турнірі грали збірні США та Німеччини. Надзвичайно багато фанатів збірної Америки були в Ріо-де-Жанейро. Вони заполонили все: фан-зону, метро, ресторани, паби, клуби. І уявляєте собі, я, проходячи мимо них, почув українську народну пісню.
Путін хуйло! Again! Putin хуйло! Again, together! Putin хуйло!
Після таких приємних емоцій я відправився в руський дім. Чесно кажучи, картина там ще та. Ху-ху! Повсюди розкидані пляшки, недопалки та величезні купи сміття. Саме у цій будівлі відбудеться своєрідна естафетна передача чемпіонату світу 2014 року, чемпіонату світу року 2018. Однак ми всі сподіваємося, що у 2018 році чемпіонат зовсім не в Росії відбудеться. Що найбільше здивувало у цій будівлі? Це матрьошка із написом «Крим наш». Ну і як? Як із таким братнім народом будувати відносини та якесь майбутнє? Оскільки вже тема Криму піднімається на цьогорічному чемпіонаті самими росіянами, я вирішив поцікавитись у них, а що вони думають про цю анексію?
Да, конечно, плохо, что какой-то раздор между людьми. На самом деле все мы братья, все мы славяне все-таки. Так что я думаю, все уладится, все подружатся.
Я очень люблю Украину. Я надеюсь, что эти все плохие периоды просто пройдут. И мы, как братья и люди верующие, просто это все быстро, очень быстро забудем по нашей мудрости, ребят.
Сидели бы здесь украинцы, мы бы с ними были, долбанули бы, да, выпили бы и поболели вместе за Россию.
За вас. Да. Очень болел, нет. Горилочки, горилочки, всего на капелло.
Мы попадем на Германию, и Германия тоже.
На капелло. Да, как в 45-м.
Ага.
На мою суб'єктивну думку, московіти живуть в зовсім іншій реальності. Однак це вже політика та абсолютно інша історія. До зустрічі в ефірі Громадського.